Всім привіт, друзі, підписники та гості мого каналу. Я радий вас вітати у себе на каналі. Друзі, це був дуже тяжкий рік для нас усіх. Хай скоріше він іде з нашої країни цей рік в місті з орками. В Україну прийшла війна, то надіємося, наступний рік для нас буде переможним. Виженемо цю всю наволоч з нашої країни. Але хочу сьогодні сказати, друзі, дякую за те, що ви дивитесь мій канал, підписані на мій канал. Обов'язковий респект і вподобайка така всім людям, які пишуть коментарі, які підказують мені, допомагають в усьому. Ми за цей короткий час стали з вами як одна родина, як одна сім'я, як одне ціле. Я працюю по господарству, розповідаю свої життєві ситуації, ділюсь своїм життям. А знаєте, як воно приємно, коли ви дивитеся і відписуєте коментарі, це такий зворотній зв'язок, це дуже-дуже-дуже приємно. Бачили, як я робив домашнє винце, бачили, як ростуть мої подопічні свинки, бачите, це що з них залишилось. Люди вже до Нового року купили Валерчика дуже смачне м'ясо домашнє, саме головне домашнє, натуральне, смачну продукцію. Ну нічого, залишилось і нам щось, голова там і так і далі. Головне, щоб люди були довольні і зверталися до мене за м'ясною продукцією. Знаю одне, хто попробував мою продукцію, завжди звернеться знову. Ще раз звертаюся щиро до своїх друзів, знайомих, підписників, рідних. Хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай у ваших родинах завжди панує мир, спокій, добробут, злагода. Нехай веселяться дітки. Ну, щоб всі були, саме головне, здорові. Також хочу окремо привітати наших військових, які боронять нашу країну від всякої нечисті. Побажати кожному військовослужбовцю в нашій країні здоров'я міцного, здоров'я також їхнім близьким, рідним. Е, хочу побажати миру нам всім українцям. Ну, з Новим роком та Різдвом Христовим. А зараз разом з вами спробую свою домашню продукцію. Як бачимо, що залишилось, язики, вуха, ну, м'яско все людям досталося. Зараз будемо нарізати. Так, друзі, ну а зараз спробуємо.
Красота. Трошки вушка. Превосходно. Так що, друзі, цей келих за вас. Друзі, ну і ще одна із самих головних подій. Дякую вам за тисячу підписників, уже навіть більше тисячі підписників. Дякую за те, що ви зі мною. Я обіцяю вас радувати топовим українським справжнім контентом. Е, повірте мені, далі буде більше. Слава Україні!